І так, дітки, перед тим, як лягати спати, ми з вами спілкуємося про Бога, але сьогодні історій не буде. Сьогодні будуть, що, Дануся?
Загадки.
Загадки, правильно. Данусенька, скажи мені, хто були самі перші люди на землі? Чоловік і жінка. Як їх звали?
Адам і Єва.
Та ти що? Добре, давайте по два питання. Два питання Дануськи і два для Євгенчика. І так, Дануся, друге питання. А як звали двох перших синочків? Ні, скажи, як звали трьох синочків Адама і Єви? Трьох.
Яков.
Ні-ні, Адама і Єви синочки.
Ну, Яков.
Яков? Ні.
Як?
Вони жертву приносили, пам'ятаєш?
Ну, Адам і Єва, значить, да? Авель, Каїн і Сиф.
Авель, Каїн і Сиф. Молодець. Добре. Тепер переходимо до запитань для Женьки.
Кузьо.
Женьки Кузьо, так. І так, Женя, скажи мені, будь ласка, хто з єврейських жінок став царицею?
Єврейських жінок?
Так, дівчат, став царицею.
Гадаса.
Гадаса. А як їй потім дали ім'я?
Адас.
Естер.
Естер, молодець. А як звали дядю Естер? Гадаси?
Мордехай.
Мордехай, молодець. Добре, тепер Дануська.
Кузьо.
Дануська Кузьо. Так. Дануська Кузьо, скажи, будь ласка, а як помер Іван Хреститель?
Йому відрізали голову, поклали в миску і занесли дівчинці.
Та ти що, молодець. Не дівчинці, а то дівчинка сказала так зробити.
Ага.
Добре. А чому дівчинка так сказала зробити? Хто їй сказав, підказав так зробити?
Мама.
Мама.
А як то звати хлопця?
Що-що?
Як то хлопця звати це зробив?
Ні, ну то якийсь, то зробив воїн. Це пообіцяв зробити цар Ірод.
Але Ірод не хотів це робити, бо він дуже любив Івана Хрестителя слухати.
Не хотів. Він любив його слухати. Так. Але що там сталося?
А коли до мене
Що там сталося зараз? Зараз, синок.
Дівчинка що робила?
Гарно танцювала.
Молодець, добре.
Полідінка. Тепер переходимо до Жені Кузьо.
Молодець. Добре, тепер Женька.
Все.
Згадуємо загадку Жені.
Жені Кузьо.
Три питання.
Добре, добре, зараз. Скажи, будь ласка, а ну, може, ти згадаєш, як звали хлопця, який, слухаючи проповідь, заснув, впав і вмер? Забувся. Ну, згадуй.
Давай, Женя.
Похоже ім'я на Єва. Єв. Забувся, так?
Єв.
Євтих, Євтих.
А йолки-палки, це не рахується.
Добре. <laughs> Добре, добре. Ну, далі.
Але що Женя?
Зараз, зараз, зараз. Добре, Женька, хай так. Скажи, будь ласка. Скажи, будь ласка. А хто три рази зрікся Христа, Ісуса?
Найперша загадка, яку я чув, Петро.
Петро, молодець. І ще одненьку, так?
Ага. А ні, ще дві.
Ну, одну ти не відгадав.
Та це не рахується.
Ну, добре, добре. Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, Єлисей просив в Бога, щоб він комусь відкрив очі.
Ну, добре, добре.
Кому?
А, Гієзію.
Гієзі, молодець. Добре. Тепер Дануська. Чекай, тепер Дануська. Дануся, скажи, будь ласка, дивись, був такий дядя, воїн, його звали Гаман. В нього була проказа. І пророк Єлисей сказав йому ниряти в воду.
Перепрошую, Нейман.
Нейман. А я ж як сказав?
Гама.
Ой, молодець. Вибач, та Нейман, молодець, Женька. Молодець. Так, значить, Нейман був такий дядько, воїн сильний, в нього була проказа.
Але не Хаман, а Нейман.
Нейман, так. І сказали, не ламай ліжечко, і сказали йому пророк Єлисей, щоб він скільки раз нирнув у воду, Йордан?
7.
7 раз. Молодець.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Сумнівався.
Молодець. Добре. А скажи, будь ласка, що зробила Даліла Самсону, що він загубив силу? Він був сильний, а він загубив силу. Що вона йому зробила?
Обрізала волосся. Молодець.
А ще
Ще одну?
Ні, ні, про мені.
Ну, одненьку ще.
Але тоді мені теж.
Добре, після тебе потім тобі і потім ще всім по одному, по одній. Добре. Що ж тобі загадати, доця? Бог сказав Аврааму принести в жертву свого синочка. І він приніс його в жертву, вбив свого синочка.
Ну, перше приніс, а йому Бог із неба сказав: не буває свого синочка. Бач, там в кущах заблудений баранчик.
Та й принеси в жертву баранчика. Молодець.
Так.
Все. І так, Женька, що ж тобі загадати? Одного разу люди хотіли дістати аж до Бога. Що вони почали будувати?
Вавилонську вежу.
Молодець. Добре. Скажи, будь ласка, значить, була така купальня Віфезда.
Ну.
І там біля неї лежало багато хворих і кривих. І коли вони стрибали в воду, вони зцілялися, бо ту воду в той момент, коли воду порушував ангел.
Ну.
А там один був чоловік, який з дитинства був, не пам'ятаю, правда, чи з дитинства, одним словом, він був кривий. І як він зцілився? Він не пригав воду, але зцілився.
З дитинства.
Як він зцілився?
Йому Ісус дав руку і підняв його.
Так, Ісус його зцілив. Добре. І третє запитання. Скажи, будь ласка, як звали чоловіка, який дуже хотів побачити Ісуса так, що аж виліз на дерево?
Закхей.
<laughs> Аж ти молодець. Доця навіть пам'ятає. Молодець, молодець. Все, і ще по одному запитанню, і ми лягаємо спати. Добре?
Мама, мені. Може по двох?
Ну, добре, по два, але все. Два Дануськи і два для Женьки. І так, Дануся. Два питання Данусю. Два питання Данусю. Що ж тобі за... О! Коли закінчувався потоп, Ной відкрив віконечко і випустив першу пташечку. Кого? Першу пташечку. Ні.
Ворона.
Ворону.
Потім голуба і знову ворона.
Молодець. Ні, потім голуба і знов голуба.
А другий голуб приніс,
Листочок.
а другий нічого, а ворона нічого.
Молодець. Ворона нічого не принесла. Так, біжи, мама тебе кличе. Зараз прийдеш. Добре, Дануська. Значить, друге питання і останнє. Зараз ми подумаємо, що тебе спитатися. Що ж тебе спитатися?
Що зробив Каїн зі своїм братиком Авелем? Що?
Вбив.
Вбив його. Молодець.
А Ісус питається, ти мій брат Авель? Він каже, я що йому сторож дивитися за ним? А Ісус каже, ні, ти обманюєш.
Бог каже, так. Так. Бо кров Авеля, брата твого, взиває до мене. Молодець. І так, все. Два питання для Женьки і закінчуємо. Добре. Скажи, будь ласка, скільки разів зупинялася річка Йордан?
Скільки разів зробив?
Так.
Два. Два.
Коли?
В історії про Ілью
Як це було?
він вдарив плащом по воді.
Так.
А ні, навіть три.
Три. Молодець.
Ще вдарив Єлисей потім.
Так, коли вертався.
Та, а чотири?
А третій раз?
А ой, третій. Коли йшов Ісус Навин.
Так, переходив Йордан. Молодець. І останнє питання для Женьки. Дивися, коли ізраїльський народ був в пустелі, коли він вже вийшов з Єгипту, був такий момент, коли євреїв кусали змії. Що зробив Мойсей, що яд змій перестав діяти і перестали євреї помирати? Що він зробив таке? Йому Бог сказав, що зробити.
Мідяного змія. Водяного змія.
Мідяного змія. Молодці. Все, добраніч всім.
Всім пока!
Все, спадки.